Представляю вам монету від Національного банку України з Нейзильбера з тамподруком, називається Перегузня. Невеличкий сумчатий звір. Тираж монети загальний 40 тисяч екземплярів, з них частина тиражу невідомо яка офіційно, у такому сувенірному пакуванні. Монетка на сьогодні почала стрімко зростати в ціні і дуже-дуже швидко перевалила за 1500 гривень за отаку монетку в упаковці. Ціна на сьогодні від 1500 до 2000 гривень за монету з недорогоцінного металу. Ставимо лайк, підписуємось, до нових зустрічей.